Присутні. Відповідно до статті сорок сім Закону України про місцеве самоврядування в Україні, регламенту Любашівської селищної ради восьмого скликання, положення про постійні комісії на спільне засідання постійних комісій з питань законності, регламенту, депутатської діяльності, етики, гуманітарної та соціальної політики із питань житлово-комунального господарства та комунальної власності, промисловості, підприємництва, транспорту, зв'язку та сфери послуг прибуло п'ятдесят відсотків від загальної кількості членів комісії. Е, тому комісія може розпочати свою роботу. У разі повітряної тривоги прошу всіх пройти до найближчого укриття. Також хочу довести до відома, що на виконання вимог Закону України про внесення змін до Закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо забезпечення прозорості місцевого самоврядування засідання постійної комісії підлягає відеозапису. До розгляду пропонується наступний порядок денний.
Давайте будемо. Прочитали всі, щоб вона не, не читала довго. Проголосуємо за.
Хто за те, щоб прийняти порядок денний такий, як він є, прошу голосувати. Хто за? І за, дякую. Е, перше, перше питання про внесення змін до додатку рішення Любашівської селищної ради від двадцять шостого одинадцятого двадцятого року номер дев'ять про утворення виконавчого комітету ради, визначення його чисельності та затвердження персонального складу. Доповідач Мокляк Людмила Миколаївна, секретар селищної ради. Прошу.
До вашої уваги пропонується проект рішення, а саме внести зміни до рішення е, Любашівської селищної ради від двадцять шостого одинадцятого двадцятого року е, номер дев'ять про утворення виконавчого комітету, визначення його чисельності та затвердження персонального складу. Я коротенько вам розкажу. До нас звернувся голова політичної фракції П П В О «Батьківщина» з пропозицією ввести до персонального складу виконавчого комітету селищної ради Стоцького Олексія Вікторовича, заступника директора товариства з обмеженою відповідальністю Н В П «Агровид». Дане питання погоджувалося з селищним головою. Селищний голова не має заперечень, тому на розгляд ради пропонується таке рішення. Людина буде працювати, так як і всі члени виконавчого комітету, на громадських засадах.
Є запитання до доповідача? Немає. Хто за те, щоб е, прийняти рішення і винести на чергову сесію? Прошу голосувати. Всі за. Дякую. Наступне питання про надання дозволу комунальному некомерційному підприємству Любашівська багатопрофільна Інтенсивного лікування Любашівської селищної ради щодо прийняття на баланс підприємства цінностей, цінностей, отриманих з інших джерел безкоштовно. Доповідач Фомін Дмитро Анатолійович.
До уваги депутатського корпусу надається список цінностей, які ми отримали з різних джерел. Список є, перечитайте. Враховуючи, що воно має цінність, то ми повинні його прийняти на баланс для того, щоб зробити нормальне устаткування. Тому ви повинні проголосувати або да, або ні. Тут з великого це в нас City Bus, яким, на якому ми вже працюємо. Мікроавтобус Сі три для е, людей з обмеженими можливостями. Там є ззаді такий підйомник спеціальний, а все інше таке. Дефібрилятор, я думав, що нам дадуть щось нормальне, а дали нам дуже що. Такі дефібрилятори, як за кордоном висять в метро. Маленькі, на нього ще й батареї немає. От. Генератор, джерело безперебойного живлення, великий автобус та мікроавтобус. Все інше тут таке.
Що таке сітіва?
А той, на якому ми їздимо по селах і виконуємо завдання.
А,
Да, це великий автобус.
Він так і називається бас на автобус.
Да, то такий великий автобус.
назва дійсно цікава. Є запитання до доповідача? Немає. Хто за те, щоб прийняти дане, дане рішення і винести на розгляд чергової сесії, прошу голосувати. Всі за. Дякую, дякую вам.
Дякую. Я тоді залишаюсь.
Да-да, дякую.
Так.
Завтра на вас чекаємо на бюджет.
Третє, четверте, п'яте питання.
Надіюсь.
Постарайтесь хорошо.
Е, доповідач Толмаченко Катерина Олегівна, бухгалтер комунального некомерційного підприємства Любашівський центр первинної медико-санітарної допомоги.
На степло можна роздягатися.
Всім добрий день. <clears throat> Любашівським центром первинної медико-санітарної допомоги було висунуто три питання, такі як змі... затвердження розміру статутного капіталу, внесення змін до пункту п'ятого розділу, до пункту п'ять чотири, так, в наступній редакції. Розмір статутного капіталу підприємства визначається рішенням засновника. Ні, ні. Хочуть.
Хочемо, <laughs> може, затверджуємо. Хочемо збільшити статутний капітал, так як у нас надходили так само е, додаткове майно з інших джерел, і ми докуповували нове майно.
От там, коротше, де тут корзина в цю сторону вирізали. Це, да. Я туди не від монастирка, а сюди, ну, такий базар.
З двадцять першого року ще не мінялося, не міняли.
Ну,
Хотіли би затвердити.
ну, від нас давай туди.
До реєстратора і рішенням сесії там також затверджують. Друге питання.
Те, що була ти,
Щас, щас, щас. Е, є запитання до доповідача по цьому питанню?
у мене дві ями, одна тут, друга в Івановці і бойки покупають.
Немає. Хто за те, щоб погодити даний проект рішення та винести на розгляд пленарного засідання сорок шостої чергової сесії, прошу голосувати. Всі за.
Та сімдесят сантиметрів там
Дякую. Наступне питання.
Наступне питання про внесення змін до структури підприємства, а саме перейменування фельдшерсько-акушерського пункту села Кричунове, Янішівка і Бобрик другий на фельдшерський пункт.
Ми знову вода як зарядились, ми як через день похорон. Тільки два дня було свобода.
Згідно рішення е, Любашівської селищної ради від одинадцятого нуль четвертого двадцять п'ятого року номер сімдесят, номер сім тисяч сімсот шістдесят сім. Також про виключення зі структури підприємства фельдшерських пунктів села Заплази, Червоний Яр і Комарівка згідно рішення Любашівської селищної ради від сімнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року і села Ан-, е, Олександрівка. Також згідно рішення Любашівської селищної ради від одинадцятого нуль четвертого двадцять п'ятого року. Рішення були прийняті про виключення, але вони не виключалися з структури. Також просимо виключити такі е, фельдшерські пункти. А ще згідно з е, рішенням Зеленогірської селищної ради про те, що вони створили свій заклад, ми хочемо виключити зі структури підприємства такі амбулаторії, як Зеленогірська, Султанівська, е, Гвоздавська і Ясенівська. А, і ще Познанка, так. І фельдшерські пункти села Ясиново один, Гвоздавка один та Василівка. Згідно їхнього рішення про відкриття і з першого нуль першого двадцять шостого року, так як вони відокремилися, ми також хочемо їх виключити з списку.
Є питання до доповідача? Немає. Хто за те, щоб погодити даний проект рішення та винести на розгляд пленарного засідання сорок шостої чергової сесії, прошу голосувати. Всі за. Дякую. Дякую.
Так, третє питання.
Наступне питання.
Третє питання стосовно ліквідації фельдшерського пункту села Антонівка, розташованого за адресою Одеська область, Подільський район, вулиця Перемоги один, який входить також до структури комунального некомерційного підприємства Любашівський центр первинної медико-санітарної допомоги.
Ще не війшли сьогодні, провіряємо.
На теперішній час за даним фельдшерським пунктом не здійснюється медична діяльність, немає кадрового забезпечення і він не відповідає вимогам чинного законодавства. Населення, що обслуговувалося ФАПом Антоновка, пер-, приєдналося до фельдшерського пункту села Іванівка. А саме з села Антоновка там вісімдесят чоловік і село Агіївка тридцять вісім чоловік.
Також в зв'язку з вищевикладеним просимо прийняти рішення щодо ліквідації фельдшерського пункту і внесення відповідних змін до структури.
Є запитання до доповідача?
Це, а, а ліки що, треба було в Німеччину виїхати, щоб, щоб ліки, забрали, да.
Щоб ми закрили той фельдшерський пункт.
Галина.
Ну вже ж там умови, вибачте. У неї в Антонівці, вона ж там у клубі жила. Да.
Хто за те, щоб погодити даний проект рішення та винести на розгляд пленарного засідання сорок шостої чергової сесії, прошу голосувати. Всі за, дякую. Дякую вам.
Дякую за увагу.
Наступне шосте питання про звіт селищного голови щодо здійснення державної регуляторної політики виконавчим апаратом Любашівської селищної ради. Доповідач Садова Ганна Вікторівна.
Добрий день, шановні присутні. На розгляд постійної комісії виноситься питання про звіт селищного голови щодо здійснення державної регуляторної політики виконавчим апаратом Любашівської селищної ради за дві тисячі двадцять п'ятий рік. У відповідності до Закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності упродовж дві тисячі двадцять п'ятого року з дотриманням порядку прийняття проєктів, проєктів регуляторних актів, зокрема з проведенням громадських обговорень, були прийняті е, такі рішення про встановлення ставок та пільг зі сплати земельного податку, про встановлення ставок єдиного податку на території Любашівської селищної територіальної громади, про встановлення транспортного податку, про встановлення ставок та пільг зі сплати податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, про встановлення ставок орендної плати за землі комунальної власності, про встановлення ставки туристичного збору та про встановлення розміру частки прибутку доходу підприємств і організацій, що належать до комунальної власності. Крім того, дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року на засіданні чергової сесії рішенням за номером дев'ять тисяч двадцять один затверджений план діяльності Любашівської селищної ради з підготовки проєктів регуляторних актів на дві тисячі двадцять шостий рік.
Є запитання до доповідача? Немає. Хто за те, щоб погодити даний проект рішення та винести на розгляд пленарного засідання сорок шостої чергової сесії, прошу голосувати. Всі за. Дякую. Дякую вам. Наступне сьоме питання про звіт щодо результатів роботи за дві тисячі двадцять п'ятий рік дільничних офіцерів поліції. Доповідач Шаганян Сергій Васильович.
Доброго дня. У нас є звіт про результати роботи за дві тисячі двадцять п'ятий рік дільничними офіцерами поліції. Територію Любашівської О Т Г за вказаний період обслуговували три дільничих офіцери поліції: капітан поліції Мутілов, майор поліції Терещенко і капітан поліції Кірік. За вказаний період ними було розглянуто та прийнято рішення по тисячі вісімсот семи матеріалах єдиного обліку, з яких розкрито та супроводжено до суду тридцять кримінальних правопорушень. Також виявлено сто десять адміністративних правопорушень.
Та на профілактичному обліку у нас знаходиться двісті шістнадцять осіб, з яких чотири формальщики, дванадцять два адміннаглядних, раніше засуджених дванадцять і кривдників сто дев'яносто вісім.
Кривдники хто?
Сімейне насильство.
Є.
Є запитання до доповідача?
Немає. Немає.
Немає. Хто за те, щоб погодити даний проект рішення та винести на розгляд пленарного засідання сорок шостої чергової сесії, прошу голосувати. Всі за, дякую, дякую вам. Так, наступне восьме питання. Також звіт, доповідач Зорівчак Юрій Володимирович.
Добрий день, шановні присутні. Е, За вказаний період часу, як всі знаєте, обслуговує територію Любашівської територіальної громади, а саме селище Любашівка та село Вишневе Любашівської територіальної громади. Е, На даній ввіреній мною, як кажуть, території перебуває загальна кількість населення близько чотири тисячі сімсот осіб. В користуванні має службовий автомобіль та службове приміщення поліцейська станція, яка була придбана за кошти Любашівської територіальної громади. Безпосередньо за мною участю було розкрито три кримінальні правопорушення, які були скеровано до суду для розгляду по суті. Було розглянуто триста вісімдесят три матеріали, які надійшли згідно єдиного обліку. Також мною було е, виявлено та задокументовано п'ятдесят дев'ять адміністративних правопорушень у сфері безпеки дорожнього руху. З них е, особи, які не мають права керувати транспортним засобом, які були позбавлені, особи, які керували транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Крім того, були встановлені інші адміністративні правопорушення у сфері громадської безпеки та порушення дозвільної системи. На моєму профілактичному обліку перебувають такі підоблікові елементи, як е, особа, яка формально підлягає під формальний нагляд, з яким було постійно здійснена робота, особи е, кривдники, ті самі сімейні насильники, які були встановлені та задокументовані згідно домашнього насильства. Крім того, безпосередньо приймаємо активну участь із службами, з усіма службами, які е, працюють в нашій Любашівській територіальній громаді, зокрема, службою у справах дітей, в принципі, службою цивільного захисту та оборони, як кажуть. Ну і безпосередньо дуже великий період часу ми приділяємо військовозобов'язаним та порушникам військового обліку. В принципі, це.
Є запитання до доповідача?
Так, є. двісті вісімдесят шоста частина друга, м, форма один і два. Ну, направляли там тяжкі наслідки, це смерть чи тяжкі тілесні?
Там особа, ні, тяжкі наслідки, особа керувала в стані алкогольного сп'яніння.
А, а спричиняли комусь?
Да, тяжкі наслідки і особа, яка керувала.
Ну, тяжкі наслідки, які смерть потерпіла, чи тя-, тя-, о, тяжкі тілесні.
Ні, тяжкі тілесні.
Ну, живий, живий, здоровий, все.
Да, да, да.
Не здоровий.
Ну, ну, те, а, перелом руки може бути, і це теж буде тяжким.
Ну, це приклад був в селищі, да. Це в селищі Любашівка, якщо ви знаєте, є такі Пономарьови, це Д Т П, як кажуть, ну, я кажу, я думаю, що всі знають.
Є вже вирок.
Да, да, вже є вирок суду, особа позбавлена до п'яти років позбавлення волі.
Дякувати Богу, що живий.
Є ще запитання до доповідача? Немає. Хто за те, щоб погодити даний проект рішення та винести на розгляд пленарного засідання сорок шостої чергової сесії, прошу голосувати. Всі за, дякую. Дякую вам. Ем, наступне дев'яте питання, також звіт, доповідач Шик Микола Олександрович.
Доброго дня. Я поліцейський офіцер громади, капітан поліції Шик Микола Олександрович. Я обслуговую територію Покровського старостату та Троїцького старостату. Там якби той Троєщина, як вона називають. На даний час вже з цього року я вже буду о, як там, обслуговувати територію цих же старостатів, а також мені додали Маловасилів, Маловасилівський старостат та Новокарповський старостат. Так як Юрій Володимирович казав, що у нас є в кожного свій автомобіль, як закупила наша е, О Т Г, яким ми користуємося. На протязі е, семи місяців, як я ним користуюся, вже проїхано тридцять тисяч кілометрів. Кожного дня, як мінімум, сім місяців.
На протязі року чи на протязі А, сім місяців.
сім місяців, да. Тому що був я з першого числа, приступив до служби, але у зв'язку з тим, що автомобіль був е, наданий мені у користування вже в квітні місяці, там травня. Фактично. Було також розкрите кримінальні правопорушення, також, крім цього, приймались участь в інших розкритті кримінальних правопорушень, допомагались. Також виявлення адміністративних правопорушень у сфері Б Д Р, у сфері громадської безпеки. Ну, найбільше, якби, було виявлено в сфері Б Д Р, це правила дорожнього руху, а також по лінії дозвільної системи. А саме були виявлені такі е, випадки несвоєчасної реєстрації зброї.
Е, На профілактичному обліку також перебуває адмін, адміннаглядний Шендрик Георгій Вікторович, це мешканець села Покровка, який регулярно перевіряється нами, але він на даний час перебуває, проходить службу в Збройних силах, але ми все одно його перевіряємо. Е, Також ми створюємо кожного дня службові завдання, які і самі виконуємо, тобто приїжджаємо, е, говоримо з старостою, відвідуємо сім'ї і також е, проїжджаємо з службами з усіма. В такому плані. Також е, мною були на протязі року подані е, безпекові, як би кажуть, ініціативи. Це наші ініціативи, щоб ми могли б або там, де треба, щось зробити. Із дванадцяти ініціатив, на жаль, була погоджена дві ініціативи е, безпекові. А саме це, ну, встановлення дорожніх знаків. Якщо хтось знає, з'їзд з Києва, автодороги Київ-Одеса на Троїцьке. Там були знаки, але вони були е, ну, відсутні. Було погоджено е, керівником служби відновлення та розвитку інфраструктури в Одеській області. Вийшли ми на їхній, з ними вже на зв'язок. Вже дві безпекові ініціативи це вже було погоджено, але одна вже реалізована, це встановлені знаки. На даний час зараз проходить, е, вже погодили, але в зв'язку з погодніми условиями не поставили дорожні знаки, це, хто знає, в Троїцькому на великому цьому перехрестку головному. Там немає ні одного знака.
В центрі що?
В центрі, да, в центрі.
Це той.
Так, відновлення чи ви ж пам'ятаєте, що знімали?
Це нові, нові, так?
Да.
Це регуляторний знак.
Що нельзя їхати нормально.
Вже в цьому році вже подана теж одна безпекова ініціатива, яка вже погоджена. І зараз вже вона реалізовується вже за допомогою нашої селищної ради, а саме ремонт е, відеонагляду в селі Покровка. Таким планом. Також більше часу у нас займає нашої роботи, на жаль, це мобілізація. Тому що блокпости, перевірка осіб, встановлення цих осіб, які порушують мобілізацію. Це найбільше часу на даний час воно забирає. У мене все.
Є запитання до доповідача?
Немає.
Це за рік одна сто тридцята була, так?
Так.
Бачу.
Виявлена особисто і складено, так.
А.
Да. Взагалі сто тридцять, буквально, ну, одна-дві виявляється відділом поліції кожного дня.
А. Я вже думаю, що ті трезві.
Ну.
Да, ніхто не їздить, всі, всі бояться. Я просто
Да.
Жінки, пере- жінки пересіли.
Е, ну, як то кажуть, цей рік був у нас якби учбовий, ознайомлення. Територія, е, ви знаєте, що, ну, як кажуть, з кабінету, ну, не так бачиться територія і люди, коли ти знайомишся з людьми. Дуже багато, тому що ви знаєте, що е, люди в Троїцькому непрості, якби там на Троїцькому. Ну, справляємося, я думаю. Саме головне — це профілактика вчинення адміністративних правопорушень. Резонансних якихось кримінальних правопорушень не було вчинено на протязі цього року на даній території. А так ми працюємо не тільки, ну, допустим, я працюю не тільки на закріпленій поліцейській дільниці, а ми працюємо по всій Любашівській О Т Г. Разом зі службами і вилучали і дітей, і відвідували насильників, відвідували неповнолітніх правопорушників, які вчиняли адміністративні правопорушення та перебувають на обліку. Таким чином постійно працюємо.
Є ще запитання до доповідача?
комендантська година нормально знизує, знижує рівень е, криміногенної ситуації взагалі.
Да, за допомогою, да, за допомогою наших, як то кажуть, можна сказати, колег з Любашівської варти, які нам постійно допомагають не тільки в комендантську годину, але й на протязі дня.
Це великий плюс комендантської години.
Буває, ми просимо, залучаємо, так як в нас і діти малолітні, ви знаєте, йдуть з дому, і вони нам допомагають. І в цьому році, ну, в дві тисячі двадцять п'ятому році було дуже багато, вони залучалися до різних е, дій. Е, вже і в цьому році ми вже залучали їх пошуку дітей, які були пропали якби безвісти. Але спільно йдуть, блудять, блукають.
Шукають дому діти? Чи просто?
Особливо в зимній період, треба швидко, побільше людей і таким способом, ну, дитина е, на цей рік вже було у нас по Любашів.
Що робити, як світла?
Буквально з моменту подання заяви матері на сто два, через двадцять хвилин дитина вже була встановлена. Двоє дітей було встановлено.
Молодці. Залучено п'ять службових автомобілів.
Запитання до доповідача ще є? Немає. Хто за те, щоб погодити даний проект рішення та винести на розгляд пленарного засідання сорок шостої чергової сесії, прошу голосувати. Всі за, дякую.
Дякую вам.
Дякую вам. Наступне питання, десяте питання про безоплатну передачу в користування комунальної Установі «Зеленбуд» Любашівської селищної ради меж вуличного, мереж вуличного освітлення населених пунктів Любашівської селищної територіальної громади. Доповідач Карлюга Ігор Анатолійович.
Добрий день, шановні присутні. На ваш розгляд подається проект рішення про безоплатну передачу в користування комунальної установи «Зеленбуд» Любашівської селищної ради мереж вуличного освітлення населених пунктів Любашівської селищної ради селищної територіальної громади. Значить, чого виникло це питання, оскільки відповідно, що у нас немає на даний час електрика і з метою використання, ефективного використання майна комунального Любашівської селищної ради. Тому це питання виноситься.
А що, у вас
Немає.
У Зеленбуді він є?
Де, де?
Зеленбуді.
А в Зеленбуді є електрика?
Поки світла немає.
Чи ви самі якось будете їх?
Ну, ми будемо координувати цю роботу.
Саме головне є це, як воно?
Пату, пату.
Документи то вже таке. Можна.
Все починається з документів.
Особливо сьогодні.
Може, включати.
Я вже давно так забула.
Є запитання до доповідача? Немає. Хто за те, щоб погодити даний проект рішення та винести на розгляд пленарного засідання сорок шостої чергової сесії, прошу голосувати. Всі за. Дякую. Дякую вам. Наступне одинадцяте питання про повернення автобуса «Форд Транзит» з оперативного управління комунальної установи Центр надання соціальних послуг Любашівської селищної ради на баланс Любашівської селищної ради, передачу в безоплатне користування комунальному закладу Центр культури і дозвілля Любашівської селищної ради. Доповідач Попова Любов Степанівна.
Добрий день. Виноситься питання про повернення автобуса «Форд Транзит» з оперативного управління комунальної установи Центр надання соціальних послуг Любашівської селищної ради на баланс Любашівської селищної ради та передачу в безоплатне користування комунальному закладу Центр культури і дозвілля Любашівської селищної ради та передачу запчастин та паливно-мастильних матеріалів, які залишилися. Це в зв'язку з на підставі листа звернення від комунального закладу Центр культури і дозвілля Любашівської селищної ради щодо передачі транспортного засобу для підвозу військовослужбовців та надання інших культурних послуг населенню громади та з метою ефективного використання майна.
Є запитання до доповідача? Немає. Хто за те, щоб погодити даний проект рішення та винести на розгляд пленарного засідання сорок шостої чергової сесії, прошу голосувати. Всі за. Дякую вам. Так, на цьому порядок денний завершено. Дякую всім за роботу.
Будь ласка, шановні депутати.